Іван Франко. Багно гнилеє між країв Европи, покрите цвіллю, зеленню густою, розсадниця недумства і застою. Росіє, де ти лиш поставиш стопи, повзе облуда, здирство, плач народу, цвіте бездушність, наче плісень з муру. Ти тиснеш і кричиш: «Даю свободу!» Дреш шкуру й мовиш: «Двигаю культуру». Ти не січеш, не б'єш, в Сибір не шлеш, ти, мов упир, із серця соки ссеш. Багно твоє лиш серце й душу дусить, лиш гать і слизь росте й міцніє в тобі. Свобідний дух або тікати мусить, або живцем вмирає в твоїм гробі.